Ось ця молода дівчина теж хоче стати власницею квартири. Вона, як і інші сто сімдесят закарпатських родин, зацікавилась державною програмою здешевлення іпотечних кредитів. Ані НІКОҐОСЯН мріє про двокімнатну квартиру. За попередніми підрахунками, понад сімдесят квадратів обійдуться їй майже у триста п'ятдесят тисяч гривень. Найбільше молоду ужгородку стримує перший внесок у розмірі двадцять п'ять відсотків від вартості житла, а вже потім щомісячний платіж. Утім, навіть однокімнатна квартира нині для працівника державної установи важкодоступний об'єкт.
Мене не лякає кредитування. Я знаю, що вся Європа живе через кредити. Якщо я маю стабільну хорошу роботу, то мене не лякає. Тим більше я знаю, що я захищена державою. Зараз я не маю гарантії, що я зможу платити ці щомісячні платежі. Якщо, наприклад, на однокімнатну квартиру, грубо кажучи, тисяча шістсот гривень платити щомісяця і мати дві тисячі гривень зарплати, то на що тоді жити?
Цифри, як не дивно, підтверджені і в реальному вимірі. Лише тридцять відсотків населення, що стали власниками нових квартир, працюють на державній посаді. А згідно з банківськими умовами кредитування, щомісячний платіж становить від тисячі трьохсот до двох тисяч гривень. Відтак, не всі бажаючі можуть стати учасниками програми.
Закарпатська область має таку тенденцію, як невисокий рівень заробітної плати. Це дуже-дуже впливає на те, що молода сім'я не може скористатися цією програмою, тому що вона не може виконати всі внутрішні умови банку для того, щоб вона могла одержати. Якщо вона потребує це житло, подає певний пакет документів до нас, то в неї одна із проблем, яка залишається, це підтвердження свого сімейного доходу.
Банкіри, у свою чергу, відверто зізнаються, якби держава дещо спростила умови кредитування, власників квартир побільшало б. Минулого року на Закарпатті програмою скористались сорок три родини. У прийдешньому вже видано шістнадцять кредитів на суму понад чотири з половиною мільйони гривень. До слова, із трьох державних банків, що працюють із програмою доступного житла, лише завдяки Укргазбанкові кредити отримали п'ятнадцять родин. Ще шість угод планують завершити до кінця місяця. Секретом активності директор фінустанови В'ячеслав ДВОРСЬКИЙ називає звичайне бажання бути корисним населенню і чітко виконувати державні програми.
Ми могли видати і шістдесят кредитів, і сімдесят. Нема квартир, є люди, які... Ми стараємося допомогти, піти на зустріч, максимально допомогти у вирішенні питань, якщо стосується це фінансового положення чи інших консультаційних питань.
Закарпаття вийшло на рівень забезпечення населення житлом сто вісімдесят п'ять квартир на рік, а це майже двадцять п'ять тисяч квадратних метрів. Утім, в регіональному управлінні запевняють, всі бажаючі отримати нове помешкання матимуть з чого вибирати.